Не забувайте, що в нас є така класна машинка, як Mini Cooper S Clubman. Ця машинка привезена з США, і вона має заводське лакофарбове покриття. Вся в рідні. Так, по салону, дивіться, тут комбінований такий салон, дуже зручні сидіння, типу спорт, дуже класні. Так, тут у нас є повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, також є датчики світла та дощу, ось таке шкіряне мультикермо, на якому присутній круїз-контроль та голосове управління. Також є ось такий екранчик. До речі, є камера заднього огляду, тому буде дуже зручно припарковуватися з таким екранчиком. Також є клімат-контроль, система старт-стопу, коробка тут автомат, і, до речі, тут можна переключатися на спорт-режим, дуже зручно. Також електричний ручник. Є такий підлокітничок невеликий, але туди поміститься телефон або ключі, якісь ваші особисті речі. Також ззаді місця також достатньо. Є система Isofix для кріплення дитячого сидіння. Там тут дуже класна чорна стеля. І ось ці ж такі хоп. І хоп. І навіть дзеркало з підсвіточкою. Ще тут є дуже прикольні такі наліпки. Вони виглядають дуже стильно. Перейдемо до багажнику. Дивіться, як тут відчиняються дверцята в багажнику. Багажник дуже місткий. Для такої машинки це клас. Також тут є таке ще додаткове відділення для ваших речей. Тобто, якщо хтось думає, що Міні Купер – це дуже маленька та немістка машинка, то ви помиляєтесь, це точно не про неї. То приїжджайте до нас на AutoPOINT, тестуйте її, оглядайте та купуйте для себе таку малишечку. Зараз ще її покажу. Ось, ну гляньте, вона, вона ж прекрасна. Вас на дорогах точно будуть помічати.